Добрий ранок, сьогодні у нас неділя. Хочу зняти робочий процес, як ми працюємо в неділю.
двадцять шість з половиною кілограмів. шістнадцять, а ці
Ось так все відбувається. Сам робочий процес.
менші.
Дуже великий вибір всяких різних ключів. Ось так виглядає робочий процес, недільний день. Такі у нас ще тут дівчата є такі. Так, пройдемось по таких от ще різних круги є різні всякі щітки. Є такі круги відрізні. Поліровочні. Є от, щоб дзюри висверлювати. Такі круги коралові. Дуже багато є різного. Навіть є ось такі от. Як вони називаються? Як ці тиски називаються правильно? Ну, сам навіть не знаю, як вони там правильно називаються.
Лещата.
Ключики. Лещата. Скільки ці великі лещата коштують?
чотири п'ятсот.
чотири п'ятсот великі. Так, як я всіх ще цін добре не знаю. тисяча чотириста це такі сантиметрів сто двадцять міліметрів, напевно. Навіть є пили. Для сад город, що у нас є різне. Окуляри. Щітки. Такий набірчик є.
Скільки? сто вісімдесят.
Ось такий от різний асортимент у нас товару.
Це синій, так?
Так що переглядайте мої відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім гарного дня!